Саме ось до цієї лавки приїжджають працівники Глово, аби достатньо охололо ваше замовлення з Макдональдс. Е, Скажіть, будь ласка, е, як довго потрібно чекати, аби е, Макдональдс охолов?
Ну, це смотря, наприклад, у нас попадає заказ, то там по таймеру буває по п'ять, там, п'ять-сім хвилин, це плюс-мінус.
Угу. Тобто, щоб картопелька фрі була холодна, гамбургер холодний, треба тут п'ять-сім хвилин почекати.
Ну так, да, це воно так буває, що буває ще й довше, а ще по двадцять-тридцять минут, як багато заказів попадають оце в людей. Це все торбо сказати.
Угу, угу. Найнезвичніше ваше замовлення, яке ви отримували?
Пачка презервативів.
А хто замовляв?
Чоловік.
І ви прийшли до чоловіка з пачкою презервативів.
Так.
Це був натяк?
Ні. Це просто було замовлення.
Ви не боялися їхати?
Ні. Ні.
Цей чоловік сам там був вдома?
Так. Мабуть, не знаю. Більше всього, що сам не знаю.
Ну, зазвичай презервативи замовляють, коли ти сам вдома.
Мабуть, пачку цигарок, це ті одне було. Це я думав, хтось странно це було, що одні пачки сигарет не міг сам чоловік піти сам ну, собі купити, як це саме дивно було сказати.
Нічого дивного, він потім замовив пачку презервативів.
Ні, він не замовляв, мене тільки це було.
Ми знаємо, що замовили не у вас, а ось у вашого колеги.
Ну,
Це найдивніше, так?
так, це найдивніше, так. <laughs>
Все, дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Дякую.